Краєзнавчий музей презентував виставку робіт своїх працівників. Схожа експозиція діяла минулого року, проте цьогорічна, за словами працівників музею, має дещо інший, оновлений та доповнений зміст і характер. Присвячена вона сімдесятиліттю від дня заснування краєзнавчого музею. Понад тридцять років його науковим співробітником був і єдиний на Прикарпатті історик-музеєзнавець Петро Арсенич.
В п'ятдесят третьому році тут самі музейні працівники нищили експонати, бо прийшла вказівка, що вилучити з експозицій, з фондів ідейно застарілі речі. Всі експонати, де були в синьо-жовтих кольорах, фотографії січових стрільців, священників, все було нищено. Навіть хотіли писанки, але одна працівниця, яка завідувала фондом, сіла на скриню і сказала, хіба мене ви, ви помру, але не дам знищити. Таким чином це збереглося.
Першим директором цього музею, заснованого за Польщі як музей історії міста, де прославляли князів Потоцьких, розповідає Петро Арсенич, був старшина Української Галицької армії. сімнадцять років на цій посаді провів і етнограф Михайло Паньків. А загалом за майже чотири десятки років, які віддав роботі в музеї, назбирав безцінний матеріал для майже півтори сотні наукових статей та величезну кількість експонатів.
сімдесят відсотків сіл у Івано-Франківській області я побував у них. Знаю навіть деякі села, як вам сказати, навіть характер села. Бо кожне село має, як і людина, свій, свій характер і так далі. Так що, а це мені дав музей. Адже е, їздив, збирав експонати.
Окрім праць Михайла Паньківа, колектив музею представив чимало інших наукових робіт, а також мистецькі колекції живопису, графіки, вишивки, художнього плетіння гачком та виробів з бісеру.